Доброго всім дня. Ми маємо двадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. А, і сьогодні я традиційно хочу, а, розказати для військовозобов'язаних інформацію, а, що робити, коли ви перебуваєте в розшуку, коли в оберігі системі з'явилася інформація і у вас в Резерв Плюсі, що особа порушує правила військового обліку. І так, поїхали. Інформація про те, що ви порушуєте правила військового обліку, з'являється з дуже багатьох причин. Е, е, перша причина – це неоновлені військові дані. Друга причина – можливо, ви не стоїте на обліку. Третя причина, що, е, минув уже термін військово-лікарської комісії, а сьогодні, згідно, е, всіх діючих нормативних актів правових, е, термін дії її один рік. Або у вас висновок військово-лікарської комісії говорить про те, що ви були обмежено придатний, а закон тридцять дев'яносто два надав право до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, е, пройти онов-, військово-лікарську комісію, оновити свою придатність. І незважаючи на те, що, е, законодавець надав право військовозобов'язаним строк до п'ятого червня цього дві тисячі двадцять п'ятого року, все одно в комп'ютерній системі, в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки таких осіб вносять, або воно автоматично вноситься, е, в розшук і з'являється червона стрічка. Є два варіанти, е, розвитку подій, коли ви, е, в Резерв Плюсі визначені як особа, яка порушує правила військового обліку і перебуває, проще говорячи, у розшуку. Варіант перший, коли вас зупинять працівники, е, правоохоронних органів, в них є доступ до цієї системи, вони вас від-, відразу бачать і згідно діючої постанови номер п'ятсот шістдесят зі змінами та доповненнями від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, вони мають вас право затримати. Ця процедура називається адміністративне затримання. А, чим вона погана? Я розказую про варіант номер один. Що вас доставлять, можливо, навіть в самий ближній, і це теж можна сьогодні, О Т Ц К та С П. Там працівники складу-, складають, працівники поліції складають рапорт про доставку особи. Це вноситься в комп'ютер їхній правоохоронних органів, в їхню систему, а також Т Ц К, що особа доставлена і відносно особи будуть всі дії зроблені те для того і так, що вона не зможе добровільно вже вийти і піти додому в цей вечір ночувати. Чому так? Тому що е, внесення в відповідні системи працівників правоохоронних органів для того, щоб вони відслідковували, чи попала далі ця особа на військово-лікарську комісію, чи, можливо, працівники Т Ц К взяли гроші і випустили його, і вони це все контролюють. Склали рапорт і поїхали собі. Які дії працівників Т Ц К? Особу під конвоєм фактично, на бусики. І зараз вони вже використовують такі бусики, що вони вже не чорні, не сині, і не з військовими номерами, і не без військових номерів, і на євробляхах, а чисто гражданські. Які хочеш, там може бути написано доставка суші і так далі. Для чого? Щоб не притягувати увагу людей, щоб люди не змогли звільнити, відбити і так далі. Під конвоєм особу доставляють е, на військово-лікарську комісію. Як це відбувається? Я розказую про місто Київ, тому що я працюю по місту Києву. Заходиш ти в центральну районну лікарню, яка має від, е, дозвіл, і там є військово-лікарська комісія, вони бувають різні, штатні, позаштатні і так далі. Е, доходиш до певного крила, і там стоїть стекляні двері. І написано «Військово-лікарська комісія». З тої сторони за дверима сидить людина, стук-стук-стук, військовослужбовець, двері відкрили, особу заводять під конвоєм і двері закривають. Для чого? Щоб позбавити нас, адвокатів, дивитися, як це воно все відбувається. Там сяду, са-, сажають в куточку особу і кажуть, сиди. Сам іде до голови В Л К і каже, доставили особу. Потім повертається і маніпулює, каже, у тебе є до нас претензії? Особа думає, які претензії? Чи його не били, не в'язали? Каже, ні, претензій немає. Військовий працівник Т Ц К повертається і каже, в нього нема претензій. Так оця п'ятсот шістдесята постанова дає право, якщо в особи немає претензій, вважати, що він придатний. І вони цим зловживають, користуються, виносять за п'ять, за п'ять хвилин висновок військово-лікарської комісії, складають про те, що особа придатна до військової служби в період дії правового режиму воєнного стану. Після цього під конвоєм повертають до цен-, центр-, е, територіального центру комплектації, Складають відповідні документи і на міський збірний пункт. Знаєте, де він знаходиться, не буду казати вулицю. От, будинок сімнадцять А. А оттуда уже дороги назад нема. Більше того, я вам скажу, чим погано. Верховний суд у військових справах ухвалив свою правову позицію, яку він, яку називається коротко так. Порушення порядку призову сьогодні не скасовує в кінці кінців сам військовий призов. Це дуже погано. Але всі працівники Т Ц К про це знають, безумовно, вони мовчать. А фактично це узаконили оцю бусифікацію, що на вулиці здійснюється і так далі. Тому в такому випадку ситуація дуже погана. Є варіант Б. Коли ви бачите, що ви перебуваєте в розшуку, що у вас є стрічка, реєструйтеся на сайті Міністерства оборони електронним, по електронну чергу, записуйтеся. Я, звісно, рекомендую користуватися послугами адвоката. Складається договор, реєструєтесь, адвокат вас супроводжує в цей день, на яку, на який день, на яку годину ви записані до воріт Т Ц К, тому що далі не пустять, не пустять. Але прийшли, сказали фамілію, такий час, там є список, як вони складаються, кого вносять туди, виносять, це одному Богу тільки відомо. Тому що вас може не бути. Не переживайте, розвертайтеся, йдіть додому і знову реєструйтеся в електронну чергу і бажано ніде не попадатися. Потім в кінці кінців особа приходить з адвокатом до воріт, вони перевіряють, в списку є, і особа заходить вільно. Вона бере направлення, тому що нема того, і вже не діють ті норми, що доставили працівники поліції. Працівники Т Ц К видають направлення, і у вас чотирнадцять днів, згідно цієї постанови, на яку я посилався раніше, в добровільному порядку пройти військово-лікарську комісію. Ви вийшли з направленням, ви вільна людина. Якщо щось не так, телефон ніхто не має права забирати, телефонуєте адвокату, він буде визволяти. Ту ж саму поліцію визивати, ту ж саме Державне бюро розслідувань, тому що це порушує правила призиву е- на сьогоднішній день, коли у нас війна. По направленню ви приходите на військово-лікарську комісію, при тому, що ви можете пройти де хочеш. Закон не забороняє. Постанова, про яку я сказав, не забороняє. Проходите військово-лікарську комісію добровільно і Без конвою ви виходите із того приміщення, якого я казав, у лікарні, ніхто вас не затримує, і з висновком, з довідкою приходите в Т Ц К, тільки перед тим ви віддаєте адвокату, і адвокат порівнює ваші документи по здоров'ю взагалі і висновок, який оформляється довідкою військово-лікарської комісії, чи є підстави для оскарження, чи немає для, перед тим, як е, повернутися. Тому що згідно наказу чотириста два міністра оборони, пункт двадцять два один, е, оригінал, хоча б копія, хоча б копія видається особі е, з результатами військово-лікарської комісії в день її проходження. Тобто вам мають надати. Якщо вам її навіть не надали, цю довідку, ви треба усно запитати, е, чи ви придатний, чи ви придатний до служби в Т Ц К, е, С П та в військах тилового забезпечення, чи ви е, тимчасово непридатний взагалі, бо таке теж буває, е, для того, щоб адвокат скористувався вашим конституційним правом на оскарження висновку військово-лікарської комісії до вищестоящої військово-лікарської комісії, до міської, в даному випадку я говорю про Київ. Далі є Центральна військово-лікарська комісія і далі є суд. І поки е, відповідний орган не встановив вашу придатність до служби в Збройних силах України, ніхто вас не має права мобілізувати. Таким чином, я вам розказав два варіанти поведінки, е, коли ви в розшуку, е, і коли вас затримали, і коли ви з'явилися самі, а краще з адвокатом. Який вам варіант до вподоби, вам вибирати. Але я думаю, що другий варіант, він відповідає нормам закону і він є більш е, ліберальний, лояльний і кращий для любого громадянина, який є військовозобов'язаним і підлягає призову, а не ходить під конвоєм. Що з цього вибирати, вирішувати вам. Я, як завжди, бажаю успіхів нашої перемоги, смерть пацакам, перемога за нами. Про подальші новини я буду вас повідомляти. Адвокат Олександр Трав'янко.